Добрий день, шановні глядачі. Мене звати Євген Баран. Я голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України і голова Товариства письменників і журналістів імені Івана Франка. Живу у Івано-Франківську. Е, останній раз, коли ми з вами бачилися, це було років два тому, я щось там говорив про товариство, говорив про літературу. Е, сьогодні весна двадцять п'ятого року. Час дуже є непростий, час все складніший, складніший для нас з вами і питання нашого життєвого вибору, і питання нашого державницького вибору залишається таким же відкритим, як було кілька років тому. Я, напевно, не буду говорити про літературу як таку, я буду говорити про те життя своє, яке так чи інакше пов'язано з літературою. Так склалося історично, я тому не винен. Бо з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року я став студентом української філології Львівського університету, і вже сорок з гаком років, майже сорок, скільки, шість років, я займаюся тим, що пропагую українське слово, пропагую українську художнє слово, говорю про українську культуру і намагаюся поширювати, принаймні не, не опускати, не здавати той простір, який називається дуже патетично українська культура. То не я перший в своїй родині такий мудрий. У мене в родині взагалі дуже унікальна родина по маминій і по татовій лінії, бо по татовій лінії серед моїх род-, далеких родичів Іван Гушалевич, якщо ви знаєте, був такий в дев'ятнадцятому столітті, поет-москвофіл, але автор гімну тисяча вісімсот сорок восьмого року. Йосип Гушуляк, український бас з Канади, статів троюрідний брат. Так що ця лінія, вона більше селянська, вона більше реалістична, вона трималася і тримається землі, на якій виросла і в яку повернеться. Але цю гілку своєї родини я дуже люблю, тому що я розумію, що без неї я був би якимось іншим, і той інший мене часто лякає. Яким би я міг бути без своїх баранів і без своїх чекалюків. Це дві гілки татова і е, дідова і бабцина. Що стосується маминої гілки, то взагалі ми знайшли, я знайшов свого предка. Мій предок був львівським міщанином Іваном Саврасевичем. Він жив в середині вісімнадцятого століття у Львові. У нього народився син Симеон, який закінчив Львівський університет в тисяча вісімсот четвертому році. Закінчив своїм коштом. Є документ, він закінчив, значить, гуманітаристику, богослов'я і філософію. А через два роки він закінчив Львівську греко-католицьку семінарію, і якраз на Благовіщення сьомого січня тисяча вісімсот сьомого року він висвятився на священника. Він помер в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, помер і похований, похований, остання його, до речі, парафія була в Ключеві на Прикарпатті, а похований в моєму селі, бо там жила його донька і його онуки. Але оскільки він овдовів останні п'ять років, то він ще й висвятився на монаха, і в селі його називали Чорний монах, бо він ходив у всьому чорному. Я е, з здивуванням перегортаю е, єпархіальні документи і бачу е, почерк свого прапрапрапрадіда, а він знав латину, він знав руське письмо. І дивуюся тій каліграфії і тому тим знанням, які мав цей далекий чоловік, нащадком якого я є. Але він зіграв величезну роль у нашій родині, тому що без нього оце духовне служіння, а в моїй родині більше ста п'ятдесяти років прямого священницького стажу, напевне, що би не було. Друга гілка – це мамина, теж мамина, це е, братків, мама з дому братків. Але я недавно відкрив метричні книги е, Джуринські тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, вони зберігаються у Львові. І я з здивуванням прочитав, що мій предок е, називався Яким Братко. Я знаю, що з розповідей дідуся, який він, що він говорив мамі, ця, цей рід, ця гілка е, з Братковець, з-під Франківця, Франківська. Звідси Розумію, що гілка роду якимось чином попала на Тернопілля, Чортківщину, і там закорінилася. І цій родині теж і вчені, і письменники, два письменники чудових, от зараз яких журналіст Іван Німчук, редактор «Львівського діла», це мого дідуся троюрідний брат. Кость Кузик зараз готується у Львові Ростиславом Радишевським великий том літературознавчих праць Костя Кузика. Це моєї мами троюрідний брат. Він був редактором «Нашого слова» у Польщі і був редактором українського календаря і навіть упорядкував антологію «Гомін» українських письменників Польщі ще в шістдесят четвертому році. Тобто Ісидор Нагаєвський, власне, дослідник церкви, історик, священник і дослідник церкви, історія римських пап, архієреїв в чотирьох томах. Все це я говорю для того, щоб ви розуміли, що цей мій філологічний вибір, ну, він не був якимось випадковим, він був закладений, та основа того вибору закладена була не мною. Я, напевне, все-таки, можливо, випадково, але прислухався до цього вибору. І навіть довгі роки, коли я ще працював в Криму в школі, учителем української мови і літератури, коли я вчився в аспірантурі в Київській академічній, можливо, до кінця я не розумів, що це вибір мій, хоча він не такий легкий і цей хліб глибкий. Але я ніколи не шкодував і ніколи не шкодую, бо я казав, що доки я зможу читати, доки я зможу говорити про книжку, доки мені стане сил і бажання, бо кожного з нас настає той момент, коли у нас вже немає ні сил, ні бажання, розумієте, то я буду робити те, що робив. Казав мій вуйко, е, теж музикант і композитор в Детройті, мамин двоюрідний брат, що я роблю, він прожив дев'яносто років, я роблю те, що люблю і що вмію. І, Євгене, тобі бажаю того ж самого. Ну, я роблю те, що люблю і вмію, і роблю так, як вмію. Тому, власне, говорю про цю літературу, пишу, читаю книжки. Навіть час війни повномасштабного, коли почалося повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, я кожного, напевне, з нормальних українських громадян, в мене був певний шок, Хоч я завжди говорив, що війна неминуча і що треба очікувати нападу. З мене навіть мої родичі сміялися, що цього ніколи не станеться. Ніколи не кажи ніколи. Особливо, коли ти живеш поруч з таким диким сусідом, з тою дикою ордою, яка тисячоліття е, поривалася на наші землі і тисячоліття нам не давала спокійно жити на цій землі. І ми то краще боролися з цією ордою, то гірше, але завжди боротьба тривала. І навіть зараз я думаю, що боротьба вона не закінчена, і вона буде тривати, і ця боротьба закінчиться перемогою нашою. Однозначно, я з цим, цією вірою, з цим переконанням живу і працюю. Що стосується зробленого мною за останній рік, два, минулого року я звернувся до незвичної для... Я загалом то критик, е- читаю, пишу про книжки, е- розумієте, намагаюся дати якусь оцінку. Я сьогодні перечитував Романа Федорова «Скрипка, яка грає тисячу років». І там є гарний есей про Ірину Вільде, «Дерево Ірини Вільде», де Ірина Вільде згадує про свої розмови з Михайлом Рудницьким. Михайло Рудницький був унікальний галицький критик в міжвоєнний період, мається на увазі між Першою і Другою світовою війною. Ну і Вільде до, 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 закинула Рудницькому, що він лишився на своїй хвилі, він залишився вічним критиком, що йому все щось бракувало. І коли була якась розмова в неї з Рудницьким, вона йому це сказала. На жаль, ви, каже, не розумієте, що і е, інша література, і інша, е, інший спосіб е, побутування в літературі е, можливий. І Рудницький дуже так спокійно відповів Дарцю, бо вона Дарка Макогон. Можливо, я і розумію, але хтось мусить говорити про ту вершину, на яку повинні ви орієнтуватися. Так ось я з тих критиків, які завжди говорять про ту вершину, на яку людина, яка приходить в літературу, мала би орієнтуватися. Тому що є ідеал високої літератури, він єдиний, який додає сенсів і додає смислів, і додає розуміння того, що література – це не тут і зараз, це не вірш, прочитаний на злобу дня, це не стаття, написана на догоду власть імущим. Це не е, так званий е, якийсь м, прозовий текст, який названий голослівно епопеєю. Це те життя, яке, власне, має переболіти яке має визріти, воно має прорвати, як той черяк. І тоді тільки можна говорити, що те слово, як сказане тобою, воно не є штучним, воно не є механічним, воно не є, розумієте, кон'юнктурним, щоб ти сподобався, говориш, аби сподобатися публіці. Той же Рудницький писав про Франка в книжці «Від мирного до хвильового» і дорікав Франкові, що Франко сорок років замість того, щоб постійно рости, постійно повертався і оглядався на публіку. І це оглядання на публіку спалило великий геній Івана Франка. Це, знову ж таки, Рудницький, закид Рудницького. Безперечно, що цей закид десь в чомусь і справедливий, але інакше Франко би не міг, не був тим Франком, якого ми знаємо, якого шануємо. І я сподіваюся, що є багато людей, які такого Франка саме люблять. І ось минулого року я несподівано для себе прийшов до такої е, форми нібито верлібрів, ну, верліброві рефлексії. Верлібр – це дуже хороша форма в тому сенсі, що вона не має якихось усталених правил, а як казав Ігор Качуровський в своїй метриці, що верлібром навіть є те, що сам автор е, думає, що це верлібр. Ну, бачите, як гарно. Е, якщо сказав Качуровський, визнана е, постать в літературі, шевченківський лауреат, поет, перекладач, але він і теоретик літератури, то чому би не взятися і критикові спробувати рефлексувати на різні суспільні теми, на різні теми культурного і суспільного життя. І така книжка вийшла минулого року в Харкові, ну, у харківському видавництві «Майдан». На жаль, минулого року, якраз в грудні, це видавництво зазнало, розумієте, нападу, ну, розірвалася недалеко від спілки Харківської ракета, бомба кацапська, і е, поруйнована спілка була, бо видавництво знаходилося в спілці. А недавно повторний удар, і ще й мародери по, м- пограбували. Так що ми маємо, розумієте, не тільки зовнішнього ворога, ми маємо внутрішнє, внутрішнє сміття, яке ніяк не усвідомить, що війна мала би змінити його світ і зробити його чистішим. Бо якщо війна не очищує, тоді ця війна ніколи не закінчиться. І ось щоденник Пилата вийшов в Харкові, ці рефлексії, деякі я вам з них зачитаю. Я зачитаю один вірш, один, Один верлібр присвячений своєму небожеві, двоюрідному, він загинув три роки тому, підірвався на міні, був командиром арт-розвідки. Молодий хлопчина, двадцять вісім років, культурист. Ну, гарна людина, добра людина. Значить, і ось цей верлібр. Його звали Андрій Павлюк, а він у мирному житті він був головою Чортківського е, товариства пасічників, бджолярів. Ви зрозумієте тепер е, сам верлібр. На Божому полі ходить пасічник Андрій. Нема бджіл, лише кров. Нема меду, лише обгоріле людське м'ясо. Ходить пасічник Андрій. Плаче за бджолами, за людьми не плаче. Збирає їхні тіла, укладає у Божі соти. І ще один е, верлібр з тієї ж е, книжки. Е, він, власне, дав назву «Щоденник Пилата». Я опублікував цей верлібр на сторінці Фейсбуку, Фейсбуці, і Любов Голота прокоментувала: «Та це не вірш, це справжній щоденник Пилата». І я тоді сказав: дякую вам, Любов Васильівна, що ви мені підказали назву цієї книжки. «Щоденник Пилата». Якби кожен поет жив так, як писав, це б значило, що месією може стати будь-який смертний чоловік. Бог жартує і нагадує, Богочоловіка з благодаттю скеровує він. Поети провіщають: чекайте, прихід близько. Кожен із поетів ближчий до Юди, аніж Івана Богослова. Найкращі з них близькі до апостола Петра. Ніч трьох відречень. Ось такими е, рефлексіями я ратуюся, скажімо, від якихось моментів критичних, а вони бувають кожної людини. Я уникаю зараз поганих новин, бо їх навколо так багато, що ти, в принципі, не знаєш, для чого ці погані новини множаться. Вони не додають оптимізму і не додають сили вистояти. Я підготував другу книжку тих рефлексій верлібрових, вона буде називатися «Мова каміння». Я сподіваюся, що вона теж вийде і в цьому самому харківському видавництві. Також, як Голова товариства письменників і журналістів і голова спілки, ми видаємо такий альманах «Сарафинці». І, і у нас є чоловік, який має море ідей, це Василь Бабій, він сам родом з Сарафинців. І цей літературно-краєзнавчий літературний альманах він видає своїм коштом, ми йому потім повертаємо, але намагаємося, щоб це було і в бібліотеках. І ось ці сарафинці цього року, бо цього року сарафинцям п'ятсот двадцять п'ять років, тут є теж мої матеріали, власне, із оцієї е, серії медитатив, медитацій і е, афоризмів. І е, шукаю. Е, ось один із... Е, тут є записи і про, до речі, є, от бачу і про Михайла Рудницького. Е, є, е, ну, я намагаюся говорити про книжки, які я читаю, такі ано, літературно-критичні анонси, щоб звернути увагу. Можливо, хтось зверне на ці книжки увагу, ось, і, може, прочитає ці книжки, бо є багато книжок, які вартують уваги. І е, ось нічого не змінюється у Данському королівству. За Тарасом Федюком, це Шевченківський лауреат на Одещині, констатую, що невдовзі апокаліптичні процеси завершаться, бо вони вже зруйнували або зіпсували душі письменницькі насамперед. А тих, що уподібнилися андерсенівським олов'яним солдатикам, ніхто не чує. Тому жодні результати жодних літературних відзнак вже не коментуватиму. Це такий дріб'язок у порівнянні з тим, що нас чекає. Бо особливість війни в тому, що з неї ніхто не повертається. Вона змінює усіх. І останнє. Розчаровуватися в житті – розкіш, розчаровуватися у слові – дурість. Дякую.